Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza. Сьогодні день Тетяни. Вітаю всіх Тетян. Нехай янгол-охоронець вас оберігає. Тетяна вважається янголом-охоронцем студентів. А мені навіть якось так подумалося, хоч і не покрова, але, знаєте, студенти, наші хлопці зараз всі на війні як студенти, проходять найголовніший іспит свого життя. Тож нехай вона охороняє і всіх наших воїнів. Сьогодні день народження мого друга, воїна Зе Се У. Ми би мали його вітати, радіти. Замість цього я написала у нього на сторінці в Фейсбуці: Саша, спасибі за твоє світло, царство небесне герою. Я вибачаюсь. Я це відео збиралася записати вже місяць. Просто чекала, коли біль пройде, і чекала, коли дитини не буде вдома. Саша загинув двадцятого грудня. Для чого я пишу це відео? Тому що, звісно, я як таролог, коли отримала звістку про його смерть, знаєте, це вже називається професійна профдеформація. Побігла дивитися на картах taro, як це виглядає. Але все спочатку. Почну спочатку. Це друг моєї сім'ї, це друг мого колишнього чоловіка. І вони, ну, він воював під Бахмутом. І, ну, все своє таке раннє дитинство моя донька провела з цим дядею Сашою, його сином і своїм татом. У мене дуже багато відео, багато смішних відео, багато фотографій. Вона досі не знає, що Саша загинув. Коли ми їхали в Польщу, він навіть дав на перший час грошей, підбадьорював, щоб ми не боялись, щоб я вивозила дитину у, у безпечне місце. Для чого я записую це відео? Для чого я вам розповідаю про свого друга? Я досить часто отримую запитання, а коли дозволять чоловікам виїжджати за кордон, а коли те, а коли те.
Я нікого не осуджую, боронь Боже. Ну, бо там інколи кажуть, он там, мій чоловік там, чи з якоюсь інвалідністю, чи там йому вже п'ятдесят дев'ять років, менше з тим. От чесно, треба знати мене, я реально не осуджую нікого, у кожного своя доля. А цей Саша, мій друг, він міг взагалі не воювати. Два роки тому він виїхав в Каліфорнію. Він довго чекав на візу, спочатку поїхала його дружина, от саме тому він був в Києві, і були такі, знаєте, дні батька. А мій колишній чоловік розлучений зі мною, якби одинокий батько, той одинокий батько, тому що дружина в Каліфорнії. І от е, Сергій, мій колишній чоловік, забирав Вероніку, і вони зустрічалися з Сашою, два батьки, але інколи я до них приїздила, бо ми так вибудували з колишнім чоловіком правильно стосунки після розлучення. І поки він чекав візу, він сам, як от сам батько-одинак, виховував свого сина. Нарешті поїхав він до Каліфорнії, мріяв відкрити свій ресторан. Значить, спочатку він от був шеф-кухарем, далі він би мав відкрити ресторан, і всі його так весело проводжали. Він веселий був до, до неможливості. На нього тільки глянеш, вже от без посмішки неможливо було бути. Коли почалася війна, ага, він же виїхав, виїхав в Каліфорнію, жив там уже два роки. І коли почалася війна, він, не роздумуючи, звільнився з роботи, чи на лікарняний пішов, забрав всі гроші, які от були з банку, вдягну, значить, накупив бронежилета, один бронежилет на себе вдягнув, щоб е, не забирав е, він місце там, де да, ручна кладь чи яка. І приїхав одразу до країни, вибачте, збивчиво кажу, розумієте, стан мій, да, я намагаюсь триматись, посміхатись, щоб не скотитись, нащо вам мої сльози. І спочатку він займався два місяці волонтеркою, а потім пішов на війну. Я от пам'ятаю, перед тим, як я говорю, реально їхала у Польщу, він зі мною весело сміявся, жартував, підбадьорював по телефону, надіслав мені на перший е, час гроші, каже, в Польщі добре там, годуйся, знайди собі місце, щоб не бомжувала, а після перемоги вип'ємо. Ну, такий класний, да? І от двадцятого грудня у мене був а, прийом незапланований. Мені написала якась жіночка у віці. Хай вона мені дарує, що я розповім її історію. По-перше, я ім'я не називаю, по-друге, я з нею не взяла гроші.
Значить, на мій розум такий, знаєте, як я зчитую емоції, як актриса, я читаю: ой, добрий день, ой, спасіть, поможіть, ой, у мене горе, ой, таке горе, горе. Чую, бабця якась захлинається, у мене така гора з внучкою, горе, горе. І отак от пише ото емоційно. Отіх. Я думаю, ну добре, а в мене, я намагаюся між консультаціями ставити якісь прогалини для того, ну, часу, щоб якось віджити одну консультацію, щоб одне на одне не, на, не наступало. І от я бачу, ну, в мене є сорок п'ять хвилин вільних, ну, жінка волає, ну, щось там погано, може там помирає та внучка, може вона, я не знаю, в аварії, ну що? Я говорю, добре, я зараз можу вас прийняти. І от ми з нею зізвонюємось. І я говорю, я вас слухаю, Боже, поможіть, тільки ви можете помогти, тільки поможіть, поможіть. І я говорю, так а що сталося? Ви представляєте? Ви представляєте, моя внучка оказалась геєм. Вона гей. Я кажу, перепрошую, жінки не можуть бути геями. Можуть! Я теж думала, що не можуть, а оказується, можуть. Я говорю, ні. Жінки називаються інакше. Гомосексуаліст – це чоловік. Дівчина, я, до речі, не знаю, як правильно називаються. От так, типу, термін, який має бути. <clears throat> Тож, лесбійки – це, типу, просто народне. Якщо хтось знає, напишіть мені в коментарях. Ну, там, дівчина нетрадиційної орієнтації, але це щось інше. І от вона мені починає, я говорю, які ж це гори? Ну, які ж це гори? Я говорю, ми ж живемо в двадцять першому сторіччі. Але я розумію, що жінка у вікові, і їй важко сприйняти, ну, таку інформацію, здвиг такі, такої парадигми повністю. <laughs> Тобто полетіли всі її патерни поведінки, всього. Просто як сприймати? Чекала внуків, так? А тут жінка, ета, внучка гей. Ну і я давай їй повільно, як психолог, заспокоювати, пояснювати. Як вона каже, вона пішла жити до жінки, вона нас покинула до жінки, верніть, ви можете її вернути, подивіться на картах Таро, чи вона вернеться, як це пережить. Вона така умна, вона в університеті вчиться, а оце ж бачите, яке горе в нас таке напало. Я дивлюся її фотографію, вона всилає, висилає, ви, надсилає. Дійсно, дівчина така красива, така, знаєте, світиться, от просто от щасливе обличчя. Я пояснюю жінці, розумієте, вона ж то щаслива, їй добре, це вам погано. Так що нам з нею робити? Я говорю, з нею нічого. З нею вам нічого робити. Вам робити з собою.
Я пообіцяла надіслати їй американський фільм. «Трансамерика», до речі, чудовий фільм про те, як чоловік, значить, народився чоловік, але з душею жінки, як він вирішив зробити операцію по заміні свого, своєї статі. І от коли він вже зробив одну чи дві операції і мав робити завершальну операцію, йому зателефонували з в'язниці і сказали, що у нього є син, який туди потрапив за наркотики, і його треба звідти забрати, що він єдиний, хто з родичів. А він каже, в мене немає сина, бо він вже знає, що він не міг ніколи мати стосунки з жінками. А кажуть, ні, це ваш син, і називають йому ім'я однокласниці. І він пам'ятає, що так, дійсно, на випускному він один раз переспав з жінкою, і виявляється, цього одного разу вистачило, щоб в нього народився син. Ну і потім фільм про те, як він в костюмі жінки їде за тим хлопцем. І весь фільм якраз про батьків, дітей, а ще там онуків. Тобто він же з цим сином приїздить і до своїх батьків. Як сказати правду, як дозволити собі бути тим, хто ти є, як відстояти свою сутність, ну, оці такі речі. Я розумію, що розмите відео, але ж ви знаєте, як я, в мене як притча, я завжди, я тримаю лінію, повірте мені. І от поки я їй це розказую, поки я це говорю, але чую, знову жінка впадає в вічі і починає мені доказувати, що все воно не так, і має так бути не так, і ой, горе, горе, і причитає. І вона мене не чує. Весь цей час от я їй розказую, а вона мене не чує, вона на своєму. Ну що ж це таке біда? Я дивлюсь по картам, а я бачу, я говорю, вона не вернеться. Ну я бачу, що реально дівчина щаслива. Я дивлюсь, а вона щаслива. Тобто у цієї сім'ї горе, трагедія, вони як її хоронять. А там сонце, радість, десятка кубків, велике щастя. І поки та жінка мені кричить, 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 мені приходить повідомлення. Падре погиб. Я просто не, не повірила написаному. Я говорю, ранен? Ні, погиб. Це мені прислав колишній мій чоловік. А це його найліпший друг. Це він йому як брат.
І це був єдиний момент, коли я, ви знаєте, я завжди вмію собою володіти. Це професійне. Тому що коли ти виходиш на сцену, щоб тобі яку звістку не дали, ти мусиш вийти на сцену і відіграти свою роль. А тут я не втрималась. Я почала плакати прямо в трубку. Та жінка навіть не зрозуміла. А я їй кажу, от де горе. Вот де горе! Не то, що дівчинка гей. Здорова, красива, вивчилася. Господи, двадцять перше століття, ніх, ніхто їх е, на попіл не перетирає, ніхто на багатті їх не палить. Вона собі вивчиться, буде жити з ким хоче, захоче й побереться. Окей. Зверніть увагу, ця жінка теж з Америки була. Вона мені дзвонила з Америки, розумієте? І тут історія з Америки. І тут я хочу, для чого я вам веду так довго цю розмову, щоб ви зрозуміли, у Бога нічого випадкового не буває. Тому що тій жінці потрібно було почути крик мого горя, мій плач, мою істерику. Бо я чую, як на тому дроті в неї міняється її, розумієте, здвигається. Тобто вона, можливо, в цей момент собі уявляє, якби їй сказали, що її внучка загинула, то хай, може, краще буде геєм, як вона каже. І вже та е, бабуся починає мене е, заспокоювати. Вона вже мене. Ой, да, да, вибачте, ой, тримайтеся, ой, беріть. А я просто ридаю, я говорю, я закінчу, вибачте, я закінчу нашу консультацію, я не можу говорити. Я провела двадцять хвилин, і я їй сказала, що ну, я гроші з вас не беру. І типу все, попрощалася я з нею. Ну і пишу Сергію і запитую, знімаю колечко, вдягаю колечко, бо забуваю, що в мене тут мікрофон і воно дзвенить. І от коли я поклала, значить, трубку, коли вже там мені пише Сергій, і я давай викладати карти на Сашу. І яке було моє здивування, от я викладаю кельтський хрест, і я була в ступорі. Зі всього важкого, зі всіх карт, в мене випала лише одна карта, карта башня. Коли рушаться зв'язки, от кажуть, вийди, розірви зв'язки, які стали тісними для тебе. Я шукаю для вас. Я чомусь думала, що я е, підготувала вам цю карту. Ні, не підготувала. Так, шукаю, шукаю. Вибачайте мені цю паузу. Ну, що це таке? Немає тої страшної якраз важливої карти. Ну, одним словом, зараз буду поки розказувати і дивитися, шукати.
Одна карта, тільки башня. Всі інші карти світлі. Якийсь путь, дорога, ясність. Карта героя, переможця. Карта переможця випала. А, от вона. Отака карта випала. Він підірвався, його підірвав танк. Там його прям розтрощили. Я зачитаю потім повідомлення, як він помер. Оце була єдина карта. Я роздивляюся, а далі йде. Карта сонця. А вона була останньою. Іде десятка кубків. Доля. І я пишу своєму колишньому, я говорю, поранений, він поранений. Він каже, ні, він помер, це точно. А, оця карта була. Новий виток, нове джерело. До чого це я? Ми нічого не знаємо про смерть. Це відео для тих, хто, можливо, вже втратив своїх хлопців. Чи це чоловік, чи це син, чи це брат. Це для тих, хто втратив свого друга, побратима. У мене сторінка в Фейсбуці щодня, щодня, як некролог. От сьогодні мені написала, не мені, а в Фейсбуці дівчина написала. В неї друг загинув. Є актора, акторка Ганна Яремчук. В неї, в неї місяць тому загинув чоловік під Бахмутом. Збивчиво вийшло. Я думала, чесно кажучи, що я заспокоюся і вам якийсь такий спіч підготую більш натхненний чи що. Що я хотіла сказати? Ми, знаєте, ми ще як ті папуаси, і теж не можна, напевно, так якось про папуасів говорити. Ми ще зовсім не обізнані. Ми нічого не знаємо. Нічого. Дуже смішно дивитися, як ми там хейтимо один одного. У нас так багато суєти суєт, абсолютно, абсолютно непотрібної мішури, яка заважає нам правильно розвиватись. І я от думаю, якби у нас у цієї суєти менше було б, нам би більше давали знань, що там за потойбіччям. Чому мені Саша випав сонячний, щасливий? Я, між іншим, потім наступного дня викладала. Та сама історія. Переможець, сонце, нагорода. Там от нагорода йшла, видно, посмертно його нагородять. Він на дроні літав.
В наступному відео, тому що я вже й тут так наговорила, я відповім на запитання в Бліці. У мене запитували, яка ціна е- знань, які даються taro, ясновидення з точки зору християнства. Хоча я і зараз можу відповісти. Ціна – кількість любові, якщо у тебе достатньо, якщо в тебе достатньо тонкої енергії, то в тебе не буде відкатів. Тобі будуть давати знання. Так мені завжди й давали. От я пам'ятаю, навіть Карлоса Кастанеду читала. От я йду, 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 я отримую якусь інформацію, відчуваю, мене аж розпирає. Починаю читати наступного дня, а як просто букви, інформація не йде, не заходить, нудно. Я відставляю книжку. За тиждень в мене відбуваються якісь історії, ситуації, і я відчуваю, що я на щабель стала більше, що в мене стало більше любові. Важко це так пояснити в двох словах. Але основна енергія і основне те, для чого ми сюди прийшли, щоб в нас стало більше любові. Важко зрозуміти, як же ж не ненавидіти русню. Ненависть недаремно дана, агресія недаремно дана. Їх не потрібно в себе перекривати. Все дано від Бога. Кожна емоція від Бога. Правильно нею розпорядитися. І в правильній кількості вона мусить бути. Агресія, ненависть надає сили. Злість надає сили, апатія не дає сили. Надає сили боротися, мститися. А в нас її багато. Даремної. Запитали, як протидіяти хейту. Що робити? Вчора я йшла і думала про те, що е, не може бути випадкова така риса характеру українців, що вони так сруться між собою. І раптом мені от точно як знання, як інсайт спустився. Я про це говорила в першій частині оцього тріо передач про політичних діячів на пипллайф. Я говорила ось що: у кожної людини є дракон, темна сила, темна сторона, агресивна. Вона дана Богом для того, щоб ми вміли захищати свої кордони. Коли дракон зовсім сплячий, як правило, людина знаходиться в ролі жертви і вона зливає свої кордони. Те, що робила Україна багато століть, вона була в ролі жертви, вона постійно зливала свої кордони.
І зараз прийшов час розбудити цього дракона. Фішка в тому, що цей дракон, якщо не вміти, тут, знаєте, його треба обуздати, об'їздити, як дикого коня об'їжджують. Щоб от силу дракона направляти в правильне русло. А поки наші дракони, знаєте, як виглядають? Він прокинувся, відкрив рота, і з нього йде вогонь. І цей вогонь обпалює всіх, і ворога, і свого найближчого, і себе. Розумієте алегорію? А тут потрібно навчитися оцей вогонь, оцієї агресії, в правильному руслі. А коли треба, посадити на ланцюг цього дракона біля себе. А я про це, я м, проходила це. У мене дуже потужний дракон. Дуже потужний. Від батька і мами в них дуже потужні дракони. Я могла просто, це окремі теми, що розказувати притчі свого життя, як я могла просто, не знаю, ну, бійку на вулиці поглядом і словом зупиняти. Просто поглядом і словом. <laughs> Просто притча во язицях у своїх друзів, коли там билися до крові і мали, і я підходила, і там б'ються всі, а мені ще чоловік мій колишній казав, куди ти постійно прешся? Чого ти? Мені кругом все треба було. І я підходжу, а там б'ються, там кров'яра щось. А я так тихо говорю, хлопці, а що тут відбувається? Розумієте? Я говорю м'яким голосом, але дракон на, дракон на них діє. Я кажу, я перепрошую, полковник міліції перед вами. Ну, ясно, тут роль грала. Але ж цей, цього дракона треба випустити, вибачте, відійшла в роль. Я не зібрана сьогодні. Абсолютно не зібрана. Чомусь дуже важко говорити. І я причому розумію, що я хочу прочитати про Сашу, як він загинув, і я замилюю, забалтую себе, забалтую себе. Навіть якщо ви на половині виключите, то й виключайте. Я просто хотіла сказати, що зараз у кожного з нас ми відбираємо, ми, як там, зерна від плевел. Основне і не основне. Агресія потрібна в потрібному напрямку. Я наважилася лише наступного дня запитати, як загинув Саша. Російською мовою далі буде, просто конкретно текст.
З переписки. Падре вышел на боевое задание в составе своего разведвзвода. Сначала стоял на второй линии с дроном. Накрыло минометом. Чуваки говорят, он даже не сдвинулся с места, боялся потерять дрон. Там нельзя, чтобы даже рука дрогнула, иначе малейший толчок, и дрон уходит в сторону. Он и стоял. Весь в дыму, тут десять знаків оклику. Мина взорвалась рядом, но Сашу не задело. И он стоял. Потом черти стали глушить рэбами всю связь и наши дроны. Саня со своим комвзвода перешли на первую линию вести визуальную разведку по тепловизору или ночнику, с некоторой периодичностью выходили из блиндажа. Саня вышел для наблюдения, и поскольку перед, ни... перед этим он был оглушен миной, скорее всего, не услышал выхода из танка. Снаряд попал практически рядом с ним. Сани не стало примерно в два часа ночи двадцатого декабря две тысячи двадцать второго года. Він пролежав на тому болі, на тому полі бою чотири дні. Було холодно, тому тіло могло зберігатись, не могли його забрати. Хлопці виходили кілька разів його забрати, і двох поранило навіть, тому що там було гаряче. Але його змогли забрати і лише змогли поховати от буквально чотири дні тому, ну, практично через місяць. Із сонячної Каліфорнії приїхала Діна зі своїм сином, щоб поховати батька, який захищає нашу країну. На сьогодні все. Слава Україні! До зустрічі!